Війни на шахових дошках. Юні шахісти з усієї України з'їхалися до Житомира на півфінал чемпіонату шахів. Організатори турніру кажуть, цьогоріч кількість учасників б'є всі рекорди.
Турнір зібрав за всі роки незалежності, мабуть, рекордну кількість учасників. сто дванадцять хлопців і сорок чотири дівчини. Я за все своє життя такого не пам'ятаю. Я відсудив, мабуть, тисячу таких турнірів, але такої кількості не пам'ятаю.
За Житомир боротиметься юна еліта спортивних шкіл міста.
З Житомира досить, ну, така потужна команда працює, це більше двадцяти учасників, саме житомиряни. Ось в них гарні результати, і ми надіємося, що серед фіналістів також будуть діти із міста Житомира.
Така гра не під силу будь-якій дорослій людині, адже шахи не для слабкодухих. Подекуди доводиться сидіти по шість годин і більше. Проте юних шахістів це не лякає.
Якщо всього, то десь годин шість.
Чи важко так довго сидіти?
Ні, не важко.
Чому?
Бо коли ти граєш у шахи, ти о, якби м, с- стай, е, м, проникаєшся цією грою. І гра, і о, тобі вже немає різниці на час, який ти там проводиш.
Кожен хід вимагає від юних шахістів величезної концентрації, бо ситуація на шаховій дошці тримає у напрузі від першого до останнього ходу. Ти сідаєш за шахову дошку, що треба робити? Розкажи нам.
Вдуматися в кожен хід. М,
Чому?
Ну, тому що не можна кожен ход, не, не обдумавши його робити.
Будь-який чемпіонат не обходиться без групи підтримки. З маленькими спортсменами до Житомира приїхали їх батьки. Кажуть, що інколи важко зрозуміти, хто хвилюється більше – вони чи гравці. Самі ж діти демонструють залізні нерви.
Поначалу он очень нервничал, очень переживал, но постепенно как бы, ну, от турнира к турниру более спокойно реагирует и на проигрыш как бы м, относится к этому как, э, как к уроку, то есть э, разбор ошибок и дальше уже более серьезно заниматься.
Тетяна Сироп'ятова, Руслан Давидов у центрі подій С Т В.